Славного ранку, друзі! Я радий вас знову вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці. І на цих програмах ми, звичайно ж, читаємо Боже Слово, роздумуємо над ним і віримо, що Боже Слово, воно змінює наше життя, коли ми приймаємо Його для свого життя, коли ми не просто Його читаємо, друзі, коли не просто ми Його знаємо, друзі, а коли ми приймаємо Його для свого життя і виконуємо Його. Але щоб його виконувати, його треба розуміти. Щоб його розуміти, над ним треба роздумувати. Щоб над ним роздумувати, його треба читати. Тому ви добре робите, що приєднуєтесь до цієї програми, читайте разом з нами Боже Слово, і я вірю, що зміни приходять у ваше життя. Слава Господу! Бог чудовий! І сьогодні понеділок, восьме нуль восьме двадцять другого, хто там дивиться за датами, то чудова дата сьогодні. І сьогодні понеділок, і початок тижня. І ми віримо, тому що Господь, Він царює. Ми віримо, що Божа благодать, Божа милость, Боже благовоління, воно, вони завжди з нами. Тому ми, просипаючись зранку, радіємо, тому що знаємо, що би, що би нас не чекало в цей день, ми знаємо, що Господь завжди буде з нами і завжди допоможе нам, і завжди покаже нам вихід, якщо ми не будемо знати, що робити. Він піклується про нас, тому ми радіємо і покладаємось повністю на нього. Алілуя! Слава Господу! Добре, друзі, давайте ми підемо далі. Ми читаємо зараз послання апостола Іакова, і ми вже прочитали декілька віршів, і ви можете подивитися нашу попередню програму на YouTube-каналі Церква Дотик Христа і знати, про що йде мова. І попередня програма ми казали про те, що м- якщо нам не достає мудрості, Яков пише, щоб ми зверталися до Бога, який дає нам мудрість, який дасть нам і який не буде нам докоряти. І він пише про те, що людина повинна просити з вірою, не, не сумніватися, що людина, яка м, сумнівається, вона, ну, як двоєдушна людина, яка не постійна на всіх своїх шляхах. Тобто нам треба мати віру в нашого Господа Ісуса Христа. Нам треба нам мати віру в те, що коли ми щось просимо в Нього, Він нам відповідає, і ми отримаємо все, що ми в Нього просили. Слава Господу! Сьогодні давайте будемо читати далі, починаючи з дев'ятого вірша. Тобто послання Якова, перший розділ з дев'ятого вірша.
Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо про мене <clears throat> як цвіт рослин. Ми казали вже, що це послання Яков пише до церкви, яка в розсіянні, і він пише для людей, які тільки почали ходити до церкви, до молодих віруючих, які ще не дуже розуміються, як вчиняти в церкві. І він пише це послання, тому це послання, воно дуже підходить для тих людей, які тільки почали ходити в церкву. І ось він тут пише про людей, які покірні, чи які бідні люди, і про багатих людей. І що він пише для покірних людей, для бідних людей? Тобто людина, яка бідна, яка, ну, покірна тут, в іншому перекладі бідна написано, вона приходить до церкви, і він каже про те, як вона повинна себе відчувати. Нехай хвалиться своїм високим становищем. Тобто ми розуміємо, що людина, яка приходить до церкви, вона однаково важлива для Господа, незважаючи на соціальний стан цієї людини. Чи це людина багата, чи це людина бідна, не має ніякого значення. Для Господа ми всі рівні, написано. Для Господа ми всі його діти. Тому наше становище у цьому світі, воно не додає нам, знаєте, авторитету перед Господом. І він каже, якщо бідна людина, покірна людина приходить до церкви, то хай ця людина не, знаєте, не відчуває себе так, як вона відчуває себе в цьому світі. Тому що бідна людина в цьому світі відчуває себе приниженою. Її ні в що не ставлять, її ігнорують, над нею можуть, знаєте, змушувати її щось робити. Тому що вона бідна, вона не може сплатити свої рахунки. І вона, ну, вимушена коритися іншим людям. Ну він каже, коли ця людина приходить до церкви, хай не відчуває себе так. Хай відчуває себе, бачите, написано, хай хвалиться своїм високим становищем. Хай відчуває себе повноцінним Божим сином чи Божою донькою. Хай почуває себе рівноцінно з іншими людьми. Немає значення, ким вона є в цьому світі. В церкві вона має такі самі права, як і мають інші люди. І він каже, якщо така людина приходить до церкви, хай вона себе відчуває по-іншому, хай вона хвалиться своїм високим становищем. Яким становищем? Я став Божою дитиною. І неважливо, як я себе почуваю в цьому світі. В церкві я повинен почувати себе добре, прийняти, що Бог до мене, ну, схилений до мене, що Бог, він ну, приймає мене таким, як я є. І тому він каже, якщо хай такі люди, вони просто хваляться своїм високим становищем, просто виходять, приходять в церкву і, ну, звичайно, хай не возносяться над іншими людьми, ну хай не відчувають себе такими ж самими приниженими, як вони відчувають себе в цьому світі. Хай ця думка їх про себе зміниться. А багатий хай хвалиться своїм пониженням. Тобто багата людина, яка приходить до церкви, що вона може очікувати? Як себе поводять багаті люди у цьому світі? Що вони очікують від цього світу? Ну, звичайно, вони мають владу, вони мають силу, вони мають гроші і все можуть купити. І вони, ну, вимагають до себе відповідного ставлення. І ви знаєте, люди, вони в цьому світі, вони по-особливому ставляться до тих людей, які мають вплив, які багаті люди. Тобто є різниця в цьому світі, як люди ставляться до бідних і як вони ставляться до багатих. І він каже, що якщо багата людина приходить до церкви, вона не повинна себе вести так само, як вона звикла може вести себе в цьому світі. Ні, хай вона радіє, чи хай вона, ну, хай вона хвалиться своїм пониженням. Тобто хай вона себе відчуває так само, як інші люди. Люди, хай вона не вимагає до себе надмірної уваги, хай вона не очікує, що всі зараз навколо них будуть бігати і, і все їм робити, тому що ну, це ж багата людина прийшла. Ні, написано, що в церкві Бог до всіх ставляться однаково. Вони так само діти Божі. І вони повинні мати таке, знаєте, е, <clears throat> ну, покору. Прийдучи до церкви, вони мають можливість служити іншим людям. І вони не повинні це ігнорувати. Тобто він пише про багатих людей, що багаті люди, які приходять до церкви, як вони повинні себе поводити. Якщо ти багата людина, ти прийшов до церкви, то ось що тебе треба робити. Ти повинен хвалитися своїм пониженням. Тобто, що тебе тут не м, зустрічають так, як зустрічало би в світі, не бігають навколо тебе, як бігало би в світі. Не роблять все тільки для тебе, тільки ти подивись, тільки скажи, тільки дай знаки, зразу ми тебе все принесемо. Не, ні. Але м, з іншого боку, повинні ми розуміти, що нам не варто ігнорувати цих людей. Ой, вони багаті, вони таке зрозуміло, ми не будемо з ними спілкуватися. Ні, вони діти Божі. І вони повинні це розуміти і приходять до церкви, вони повинні мати покору перед Господом і служити іншим людям, так само, як інші люди служать їм. Тобто він каже, що людина, яка приходить до церкви, не має різниці, чи ти бідна людина, то не почувай себе як бідна, чи ти багата людина, то не почувай себе як багата. Почувай ти собі однаково себе в церкві.
дітьми Божими і не вимагайте до себе ніякого іншого ставлення. І він каже, що <clears throat> хай багатий хвалиться своїм пониженням, бо при мене як цвіт рослин. Тобто, якщо він думає, знаєте, покладатися на своє багатство, то Яків попереджує, що послухай, твоє багатство про мене, як цвіт рослин. І зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Тобто він пише про те, якщо багата людина, вона покладається на своє багатство, якщо багата людина, вона не хоче змінювати своє життя, вона не хоче підкорятися Богу і ну, не бачити себе над іншими людьми, то вона про мене, як цей м- цвіт на траві. Він каже, якщо людина, вона буде покладатися на своє становище в цьому світі, на своє багатство, він каже, послухайте, ваше багатство, воно не навічне. І як е, трава, яка росте, і цвіт її з'являється, і потім е, сонце, воно осушує цю рослину, і вона в'яне. Так само, він каже, буде з вашим багатством, воно зів'яне. Пройде малий, дуже малий відрізок часу, і ви лишитесь свого багатства. Чого? Того, що ви прийшли до Господа, але ви не змінили своє серце. Ви залишилися зарозумілими. Ви залишилися людьми, які покладаються більше на своє багатство і хочуть використовувати своє багатство для того, щоб мати відносини з іншими людьми, зберегти своє становище, своє положення, замість того, щоб підкоритися Богу, прийти до церкви і зрозуміти, що вам потрібен Спаситель, щоб подякувати Йому за те, що Він знайшов вас, за те, що Він подарував вам життя, прийти і пожертвувати частину своїх грошей для церкви, для того, щоб м- щось в церкві добре сталося, щоб допомогти іншим людям, можливо. Тобто, якщо людина, вона цього не розуміє, а вона продовжує е, покладатися на своє багатство, на своє становище, він каже, з вами нічого доброго не станеться, друзі. Ви повинні змінитися. Тому він каже, радійте, і він каже, хваліться своїм приниженням, що ви приходите до церкви, і до вас нема такої поваги, як в світі, і навколо вас ніхто не бігає, і вам приходиться щось робити, може мити пол, може служити в групі порядку, може співати в прославленні, може ще щось робити таке, що ви би не робили, живучи просто в світі. І він каже, радійте з цього, хваліться цим, тому що це допоможе вам залишитися багатою людиною, але з правильним серцем. Тому він попереджає про це. І він вчить про те, Як повинні себе відчувати бідні люди і багаті люди, які приходять до церкви. Тому, друзі, це дуже важливо. І в яку б категорію ви не попадали, ви повинні знати, як вам треба себе відчувати і як ви повинні поводити себе в церкві. Ну, звичайно, ваше серце повинно бути відкрите, щоб служити в церкві. І, по-друге, ви повинні розуміти, що до вас, ну, повинно бути таке ж саме становище, як до інших людей. Якщо в церкві до вас ви бідна людина і до вас якось ставляться по-особливому, е, ну, погано, то моліться Господу, щоб Господь допоміг вам чи піти з тої церкви, чи змінив е, керівників тої церкви, щоб вони зрозуміли, що вони повинні однаково ставитися до всіх людей. Бачите, це такий, ну, можна сказати, попередження, е, пояснення, пише Яков, тому, щоб люди знали, як себе правильно поводити в церкві. Тому що неважливо, яке становище ви маєте в світі, перед Господом ми всі рівні. Перед Господом нам всім треба прийняти спасіння через Його Сина Ісуса Христа. Якою б ти бідною людиною не було, для тебе є можливість приймати спасіння. Бог не очікує від тебе, ну, що ти будеш купляти це спасіння. Ні, Бог очікує, що ти приймеш його в своє серце. Так само, якщо ти багата людина, ти не зможеш купити собі спасіння. Ти можеш мати впливових друзів, ти можеш спілкуватися з якимось там священниками, які займають положення, але це не дасть тобі спасіння. Так само ти, тобі потрібно прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа для того, щоб мати вічне життя в Його царстві. І гроші тобі тут не допоможуть. Ви пам'ятаєте, Ісус сказав притчу про одного чоловіка, який мав, ну, багато грошей, і на полі в нього вродив великий-великий врожай. І він думав сам собі, що робити з цим врожаєм. І він сказав: я зруйную свої сховища і побудую ще більше сховища, і зберу туди мій весь врожай. І скажу своїй душі: багато добра в тебе є. Тобто скажу сам собі, ти дуже багата людина. Тому відпочивай і насолоджуйся життям. І Ісус каже, ти людина, яка, ну, глупа людина, тому що ти не розумієш, якщо ти завтра помреш, чи цієї ночі помреш, що з тобою буде? Це все багатство, воно тобі не допоможе. Тобі треба спасіння. І кому залишиться все це багатство, яке ти зберіг? Нікому. Ти не забереш його з собою. Тому він каже про те, що якщо б ти, ну, яким би великим не було твоє багатство, воно зовсім не допоможе тобі отримати спасіння. Тому багата людина не повинна в церкві почувати себе як багата людина, а повинна почувати як Божя дитина і цінувати те, що Христос зробив для неї. Прийняти, звичайно, Христа як свого Спасителя і Господа, не намагатися щось купити і е, ну, підкорятися Йому, любити інших людей, не возноситися над ними, цінувати їх. І тоді написано, що в нашому житті все буде добре, і Боже благословення буде перебувати над нами, якщо ми багаті. А якщо ми бідні, то не треба себе принижувати ще більше. Ми повинні зрозуміти це і змінити свою самооцінку, друзі, змінити свою самооцінку і побачити, що ми маємо цінність у Божих очах, що Він нас дуже високо цінує, Він нас любить, і нам так само належить Боже Царство, якщо ми прийняли Христа. Тому, слава Богу, хай це буде таким, знаєте, попередженням, щоб ми мали розуміння того, як ми повинні поводитися в церкві. Алілуя! Добре, давайте ми помолимось, друзі. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке вчить нас. Дякуємо Тобі за Твоє навчання і за Твоє розуміння того, як ми повинні е, відчувати собі, себе в церкві, що нам робити. І щоб ми розуміли, незалежно від того, чи бідні ми, чи багаті, що нам потрібен Христос, і тільки через Твого Сина Ісуса Христа ми маємо вічне життя. Ми дякуємо Тобі і ми славимо Тебе, наш всемогутній Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас, щоб ви була, були просто неймовірні, неймовірно багатими людьми. Хай Боже благословення з надлишком приходить у ваше життя. Але хай ваше серце буде прихилено до Господа. Хай в вашому серці не буде зарозумілості, але буде покора перед нашим Господом і Спасителем Ісуса Христа. Ви багата людина. Бог піклується про вас. Бог надприродно забезпечує вас. Також я приголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч іди геть зараз в ім'я Ісуса Христа. Ваші тіла, вони відновлюються зараз в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас. Я приголошую, що ви звільнені від усяких проклять в ім'я Ісуса Христа. Ви звільнені, ви Божі діти, і Бог любить вас. Благословляю вас, друзі. Також ми молимося за нашу країну і приголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Я приголошую, що ворог наляканий, і він в страху тікає від нас, що всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. І я благословляю наше військо, я благословляю керівництво нашої країни, я проголошую мудрість, сміливість, і я дякую тобі, Господь, за те, що ти дієш в нашій країні. І я проголошую закінчення цієї війни, і я проголошую перемогу в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Боже наш, дякуємо тобі, наш Цар і Спаситель, за твій захист і за те, що ти завжди з нами. Слава тобі, хвала! Дякую, друзі, за те, що були сьогодні з нами на цій програмі. Вірю, що це слово, воно вас підбадьорило і воно принесло, принесло більше розуміння у ваше життя. Я хочу вам нагадати, що ця програма і попередні, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте вподобайки, дзвоник і діліться цим ефіром, якщо це слово вас благословляє. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати ці програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Я благословляю вас, бажаю вам славного дня, наповненими Божим миром, радістю, любов'ю і, звичайно, повнотою Божого благословення. З Господом, друзі, і побачимось з вами завтра о восьмій годині. Благословінь!